Якщо тема самотності є своєрідним наслідком відсутності підтримки, навіть попри те, що навколо вас є друзі, є близькі люди, то з цим розібратися можна, маючи на увазі кілька орієнтирів. Перше, як та підтримка для мене має виглядати? Це ваше питання собі. За якими параметрами я розумію для себе, що отримаю цю підтримку? Ну, наприклад, для когось це може бути просто розмова, просто питання на щодень, десь там в смс-ках, як ти, як ти сьогодні. Та для когось це може проявлятися в певних матеріальних речах. <laughs> Наприклад, якщо вам там дарують маленькі подаруночки, вас запрошують на каву, вам позичають гроші чи ще щось. Для інших людей це може бути час, проведений разом, спільна діяльність, яка вас об'єднує. Ще для когось це можуть бути якісь ласкаві, лагідні слова, чи фізичний контакт, там обіймашки, поцілунки, мусі-пусі і так далі. Тому важливо для себе рефлексувати. І другий важливий – те, що інші люди, ваші близькі, ваше оточення хоча б мають якось знати про те, що ви потребуєте цієї підтримки і в якому вигляді вам її надавати. Тому що золоте правило, яке ми для себе маємо постійно нагадувати, що оточення, навіть яким би воно близьким для нас не було, як би воно нас добре не знало, не має функції зчитувати ваші думки. Тому найпростіший спосіб не помилитися і точно дати людині знати, чого ви потребуєте, це сказати їй про такі нюанси.